Привіт, з вами Phantom, і сьогодні ми будемо грати в Last Day, і я вам покажу, як проходити розрушений конвой, а також що там може попадатися. Ну, в розрушеному конвої може бути два варіанти: або багато зомбі, або рейдери. Мені набагато краще, щоб були рейдери, але тут нам попалися зомбі. Ну, зараз будемо проходити, я буду вам показувати, що тут попадається. В принципі, тут не дуже сильні зомбі, але іноді прибігають отакі токсичні. І лут тут найкращий в машинах, а також в воєнному, який лежить в кінці. Там є палець, за який відкривається бункер Альфа, дополнительна комната. Ну ось а в цих ящиках або їжа, або вода попадається в основному. Тут такі не дуже сильні зомбі по сорок або по вісімдесят хп. Один чи два толстяка є. Я взяв з собою, в принципі, воєнний сет, але тут можна з якимось робочим прийти, або навіть самому якийсь не дуже міцний сет скрафтити. І також взяв трубу, морковок трохи, я думаю, цього хватить. І на всякий случай, якщо були рейдери, я взяв з собою дробовик, тому що їх набагато легше вбивати е, огністрельним оружием. Так. Уже друга машина, їх тут, по-моєму, три. А в кінці буде ярусний гігант. Ну, в принципі, неплохі ресурси, але тут навіть може попастися алюмінієва або стальна пластина. Це, звісно, дуже добре, якщо вона попадеться. Ось перший толстяк, а по-моєму, їх всього два. Так, з першим розібралися. А воно стоїть другий, по міні-карті видно. Тут навіть токсичний толстяк. Ну, ми з ним зараз швидко розберемося, тому що труба дуже хороша зброя, оружие. Так, бігун. Також можете писати в коментарях, про що мені знімати відео, які локації може зачищати. Так, йдемо далі. Ух ти, біжить токсичний. І перший раз, коли ти проходиш конвой, то тут лежить мініган, який ти можеш забрати, але тільки ти його піднімаєш, і біжить величезна толпа зомбі. І тобі треба або їх вбити і цей мініган потратити, або швидко його поміняти і убігти додому. Поміняти на якесь, на якусь зброю, з якою ти швидко рухаєшся, тому що з мініганом ти дуже повільно йдеш. Так, остання машина у нас.
Дивимося, тут у нас шапка, пружина, неплохо. Також нам аптечка попалась в першій машині. Е... Лутаємо ящик, і там уже стоїть у нас яростний гігант. Також я до торговця ходив недавно. Ящик зі зброєю. Так, зараз будемо вбивати. Ого, яростний гігант навіть швидкий. Я вже й забув, що він тут такий, а не такий, як в бункері Альфа. Так, ну з ними швидко розправилися. І останній залишився зомбі. Лутаємо ящик. І зараз покажу, для чого в основному. Хоча не в основному, але ну, дуже хороший лут в цьому мужичку. Це такий ось палець, який відкриває дополнительну комнату в бункері Альфа. І в принципі, ось такі ресурси ми залутали. Ось крім ящика і дробовика. Оце все ми знайшли на нашому розрушеному конвої. Коротеньке таке відео вийшло. Але якщо вам сподобалось, то ставте лайки. І скоро буде, будуть іще відеоролики. Всім пока!